І всім привіт, з вами я Тарас Про. І зараз будемо починати відео. І ми сьогодні будемо грати у Skywars, Яна, у Block Legends. Зараз я скручу у грі звуки. Голосовий звук, музичний, звук приходу, звук блоків, звук ворога, звук тварин, голоси гравців, звуки середовища. Теж скручу. Щоб було легше дивитися відео. Оп, Skywars. Напишіть в коментарях, чи мені ще знімати якісь крім Skywars, чи Bedwars, чи ще щось. І підписуйтесь у мій телеграм-канал, бо там пару частин, і ви можете зустрітися зі мною у Роблоксі. Якщо зайдете у нього. Так, я йду нападати. Першого забрав. У мене тут 900 балів. 901 чи скільки. І дуже добре грати з такими кнопками. Оп, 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 оп. Ой. Тут нема нічого нормального. І тут. Ні, тут є нормально. Нормально тільки блоки. Та все. Зараз йду, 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 йду. Зараз кину нуба. Нуба. А ні, кільнув нуба. Тому що я скину його. Просто всі кіли зробив.
Блін, я програв. Я не забув, що в мене запись включена, і тому я мовчав, вибачте. Що мовчав, не забув, що я думав, що я просто граю без запису. Вибачте, що я мовчав всей цей час. Оп, оп, лут нормальний. Ну, такий, який би я хотів. Ну, такий добрий. Лут тут падає. Ну, то й так. Це нічого. А що, може, зверху щось є? Може, тут три скрині? Ні, нема. Це простий байт. Оп. Все. Я виключу запис, тому що в мене глючило. І то мене деколи глючить. Дуже часто. І тому я включаю запис.
Оп. Який воно лут? І ось один лутик. Зараз я його заберу. Чого? Давай, ходи. Я забрав, забрав. Боже, скільки тут лут. Це лут для богів, я не знаю, як можна цей ще лут описати. Такий крутий. Капець крутий лут. Оп, все. Я граємо ще одну кладку і все. Ми не хочу відео затягувалось. Нагадую вам, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я викладаю всякі ссылки на свій сервер. Там, де буду грати. Я завжди туди викладаю ссылки. І там можете через мене зайти через ту ссылку і будете грати зі мною. Там багато ігор є. Не тільки такі всякі ігри в Роблоксі, але там є ще багато всякого. Всякого. Можете і попасти в відео. У мене трохи скін в Роблоксі змінився. Ну, я певно цього не видела. І хто хотів попасти в відео, я йому кинув заявку. Бо я написав коментарі, я всім відправив. Хто написав. А хто не написав, ну вибачте, ви можете ще раз написати. То я вам кину. Я всім кину. Блін, програв. Як це зайняти перше місце? Ну, не виграти, а зайняти перше місце.
Скоро у мене я буду зроблю так, що я на відео можу ставити свої обкладинки, не такі, які YouTube дає робити. Бо я тут собі сам зробив, то дуже довго буду робити. Ну, пішов. А хто нуб? Нубяра. Крісу нуб. Зараз. Оп. Секретка, якщо тут ніхто не знав. І тому я ні разу на цій карті не йду. Це, певно, ніхто не знає про цю секретку, вона дуже рідка. І так можна спокійно лутати бази чужі. Збирати дуже крутий лут. Я не знаю, якої рідкості має таке бути, щоб мені сразу таке падало. І сет. Це якась рідкість 1 на мільйон. Зараз зроблю кіл. Ну йди сюди. Кіл на ножках. Це твоя ошибка була. Ну йди сюди. Зараз кіл зроблю халявний. Халявний. Ну йди сюди. Ну йди сюди. Зараз будеш як миленький. Ходи сюди. Ходи я. Ну ходи я. Тут, ну йди сюди. Блін, залагало. Ну йди сюди, нубяра.
Ну, іди сюди. Нубік. Кубік. А він кріси хілиться. Дуже швидко хілиться. Але мені ще трохи треба. Я ж раз виграю. А хоча ні. І на цьому не буду закінчувати. І всім дякую, і всім па.